Вітання в ложок. Ну що, <laughs> входжу у ритм, логічний початок нового влогу. П'ятниця, день, коли ми збираємось, їдемо на дачу, і коли попереду в мене вихідні, на яких, ну, в нормі більше часу на те, щоб читати книжки, і в нормі десь так і виходить, що на дачі я їх читаю більше, якщо не трапляється те, що може трапитися. Тож, на початок п'ятниці, а ще ранній-ранній ранок, на вулиці дощ, а, з нами Лютік. Ну, покажу мордочку, ось. І е, я дочитала крик Бланки, <laughs> як би так і Лютік, ну ладно. Е, я дочитала крик Бланка Бускетс, каталонська, як виявилось, письменниця. Переклад з каталонської тут зазначено, але я нарешті, коли книжку дочитала, ну, по, ну, по-перше, коли читала, і коли дочитала, нарешті усвідомила, що саме означає ось це уточнення про каталонський, про каталонську мову, про переклад з каталонської і про те, що вона письменниця каталонська. Книжка написана, як виявилось, дуже дивним чином. Замість глав тут дні. Ось там, бачите? п'яте вересня, перше жовтня, одинадцяте жовтня, День усіх святих, двадцять дев'яте листопада і Різдво. І відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і відповідно шість основних головних дійових осіб, кожен з яких на оцей свій розділ починає свою історію. Тобто те, що я читала на початку, що сидить жінка у прийомній, очікує на зустрічі з психологом, аби розповісти те, що вона бачила теракти, не може про це поговорити із рідними, бо, ну, я ж не буду повторювати те, що я казала попередньому влогу. Виявилось знайомство із психологом і з цією жінкою Жудіт. Наступний день, коли ось почався він там, який там був день наступний, перше, тобто п'яте вересня, це про неї, ось п'яте жовтня, це вже про її чоловіка. Ось оповідь починає її чоловік і розповідає так само. Тобто іде оповідь про щось, що відбувається ось у саме, у саме цей день, але спогадами ми дізнаємося всю історію цього чоловіка. І кожного разу воно так, <clears throat> тобто кожна наступна, кожен наступний день це наступний персонаж, наступна історія нового, нового, нового героя, нової діючої особи.
Всі вони між собою, звісно, що пов'язані, інколи вони навіть не знають, що вони знають один одного. Особливо це і з психологом дуже цікаво. Ось те, як постать психолог... психологині, там дівчина, те, як постать психологині пов'язує їх усіх, а це не просто тому, що вони всі до неї прийшли за послугами психолога, там ще буде своя дуже цікава історія. Дуже мені книжка сподобалася, я неймовірно рада, що я її прочитала. Єдине, що мене бісило, що інколи авторка писала діалоги, те, як написані вони у Салі Руні, без жодних цих, ну, тобто, розмови. Да? І ти, ти розумієш, що це діалог, коли ти читаєш, теж ти розумієш, що це такий діалог, а не просто м, якась опис чи, чи розповідь, чи монолог когось одного, а саме діалог кількох людей. Це мене трішечки підбільшувало, скажімо так, бо, ну, але місцями, не, не скрізь, вона не скрізь так написана, є нормальні діалоги, є нормально все це, скажімо так, пунктуаційне виділення прямої мови. Якщо взяти, якщо спробувати сказати, про що ж ця книга, вона про біль. У кож, у кожного з цих героїв свій, звісно, що біль. Кожен з ним по-своєму намагається якось впоратися. А, що їх об'єднує? І взагалі чому ось тут так наголошується про те, що каталонська мова, те, що м, тлом, чи навіть не тлом, а в діях кількох героїв це навіть не тло, це основний мотиваційний рушійний двигун, да? Це незалежність Каталонії. Діяльність Пучдемона, діяльність цього уряду, який там каталонського не визнано, який то проголошує республіку, то не проголошує. Біль людей, які щиро бажають своїй Каталонії незалежності, за це борються, пам'ятають історію, як воно все це було, скільки разів їх там принижували, і Іспанія не дозволяла їм від себе, скажімо так, вільно піти. Декого цей, скажімо так, ну, у декого цей в національний рух, да, за незалежність, він ось прям модус операнді, да, всіх, всіх дій своїх. А декого, на декого, наоборот, це бісить. Це виникають конфлікти в родинах, бо, наприклад, батько не проти залишатися з Іспанією, не проти, щоб все залишалося так, як є, бо він Начальник відділу у банку у, у певній частині там одного дуже великого. А його донька, вона така палка дівчина за те, щоб все, значить, за, за незалежність, і до того ж вона ще й така трішечки комунізмом притрушена, бо там промови на кшталт, от якби всі банки закрити і все роздати бідним. <laughs> Якісь книжники. Невиліковно. Коротше, дуже мені ця штука сподобалася. Мабуть, я прочитала її у певний час. Мабуть, ці кілька людей, чоловіки, жінки, які в кожного свої проблеми, але в кожного свій невимовний біль, з яким вони намагаються якось впоратися, воно мені, воно мені, мабуть, зараз було дуже потрібно і дуже, дуже гарно зайшло. Ну, ще раз нагадую, що це тільки-тільки свіжесеньке видання видала несподівано навчальна книга «Богдан». Займає вона всього лише сто сімдесят чотири, сто сімдесят шість сторінок. До речі, переклад, переклад з каталанської переклав Петро Таращук. Не знаю, що воно таке. І ще одна особливість цієї книжки. Ті, хто дивляться ще й до того ж мене в Інстаграм відслідковують і бачать мої сторізи, вони бачать, які тут, скажімо так, чого тут ще багато. А тут дуже багато сексуальних відносин. На сексу, на сексі зав'язано кілька конфліктів. На сексі зав'язано знайомства декількох осіб. А, і це дуже прикольно. Він, це сцени абсолютно не пошлі, такі дуже приємно описані, відверті, просто відверті, інколи ну, максимально наближені до а, порнографічних, але абсолютно не, не огидні. Та, ось те, те, що я намагаюся сказати, вони не огидні. Тож книжечка залишається у мене у колекції, на моїх полицях. Благо місця займає небагато, бо вона тоненька. Дуже актуальна для мене момент обсягу сьогодні. А, і зараз, зараз, зараз я спробую придумати собі, що ж я буду брати з собою на дачу, чим я буду заповнювати свої дачні вільні години.
Вітання, патрончики! Ну і, <laughs> як ви розумієте, з пейзажу за мої, з моєю спиною, ні, на дачі я так нічого і не знімала, чомусь, чомусь якось не вийшло. Брала туди купу книжок, звісно, що, звісно, що, як зазвичай, набрала величезну-величезну купу.
Але читала тільки одну, собственно, в принципі, ти її дочитала. І вона взагалі не з'являлася практично е, жодного разу, ну, окрім як у покупках я її колись показала, а так в жодному разі вона в мене не з'являлася. Але я, я коли виходила з балкону, тоді я на балконі записала попередній шматочок, виходила з балкона з думкою про те, що треба взяти щось, скласти собі, значить, що я там собі на дачу буду брати, читати. Я з цією думкою, значить, виходжу, а, кидаю оком так на полицю, і перше, на що я наштовхуюсь от на рівні, на рівні очей, виявляється ось ця а, книжка. Я зрозуміла, що мені прям страх як, як кортить почитати фантастику от просто зараз. Попри всі свої плани, попри всі свої стоси, які ось тут поруч знов-таки лежать, прям не, не можу терпіти, не можу чекати, хочу фантастики. Я взяла ці сорок чотири, це польський автор, виданий він, видана книжка у видавництві «Навчальна книга Богдан». За підтримки, зараз скажу, як це в них називається, це в них є проєкт, називається «Креативна Європа Україна». Книга видана в рамках проєкту «Фантастична Європа між магією і технологією» за підтримки програми «Креативна Європа». І я настільки захопилася цією книгою, її просто взагалі неможливо було з рук випускати. Вона настільки тебе прям тримає в собі, буквально з перших же сторінок, що я її за ось за вихідні прочитала. Тут більше п'ятсот, п'ятсот вісім, здається, ні, п'ятсот чотири. п'ятсот чотири сторінки. Вона так, здається, тоненькою, тоненькою, але ж це Богдан. Вони використовують такий досить легесенький, м'якесенький папір, а за чого книжка навіть, ну, от, от, тверда, да, вона так, її коли розкриваєш, вона так, не треба роздирати, вона раз, сама і розкрилася. І зберігається цілісний корінець, не заламається. А, так, про що тут книжка? Тут така суміш всього. А, от буквально з перших же сторінок вам тут і відьми, і зустрічі з лісовиками, і якісь потаємні культи, потім десь всередині з'являються дракони, а все це основна, значить, скажімо так, рушійна сила розвитку цього світу – це етер. Винайшли етер, який допомагає там мандрувати між світами, будувати зброю, будувати транспорт на ньому рухається, ну, коротше, все. І оскільки автор поляк, то він тут скажімо так, переносить всі, всі ці події свої ще до весну. Починається вона до весни народів, і весна народів стає кульмінацією, і трішечки після весни народів захоплює той час, коли Польща була там розділена, розідрана між кількома іншими державами. Основне зло тут Росія, звісно. Прям, прям там. Пане Кшиштоф, ми вас розуміємо, ну і поляки теж розуміють. Росія нічого гарного їм не принесла. Ем, стімпанк, фентезі, міфологія, мандри між світами і часами, альтернативна філософія негуманоїдних істот. Коротше, що тут тільки нема. Значить, що пишеться в анотації? Ось ця, значить, головна героїня Ельза Змієвська із двома дивними супутниками, а саме двох з половиною метровою комахою і вигнаною зі свого рою за певні там провини, і жива голова географа її величності, шотландця сера, сер Томас Меллорі. Да? Томас Меллорі, да? Да? Я ж, мене, мене ж з Томас Мітчелл. Томаса Мітчелла. У мене з іменами все одно проблеми, навіть якщо тільки ти закин... тільки закрив книжку, все одно не пам'ятаю нічого. Все одно не пам'ятаю <laughs> імена, плутаю. Ось вони, коротше, мандрують, бо їм треба знайти основного зрадника польської нації, який не прийшов на допомогу останньому загону, і загін був знищений, вижила тільки Ельза. Вона втратила там купу друзів, вона втратила там свою кохану, улюблену названу сестру Кузіну. І ось вони мандрують для того, щоб вона виконала вирок, який винесла, винес трибунал Речі Посполитої, не існуючий, між, між іншим, омріяний поки що в майбутньому держави цієї Речі Посполитої, поки що це герцогство, частина там інших країн польських. І ось вони, значить, мають виконати, ну, вона має виконати цей е, трибунал, бо вона її не, її найняли для цього, а вони, ну, випадково так прибилися до неї, і, звісно, що завдяки цим своїм унікальним здібностям, те, що там, там, там комаха, там голова, яка живе вже, ну, вона просто живе, ну, так, так, теж так сталося. Ну, і, звісно, що тут починають, ем, скажімо так, розказувати, автор починає розказувати і проблеми Польщі, і встановлення її державності, і взаємини між іншими, між її сусідами, і Польські особливості нації і характеру. В одному місці мене прямо аж... Я ж навіть коротесенький такий міні-міні постік у Телеграм закинула, бо там був момент, що коли поляки, значить, зібралися там на місці, там вони там перемогли на певному етапі великої боротьби, вони перемогли, <clears throat> бо в цілому вони, звісно, програли. А на певному етапі перемогли і зібралися, значить, і почали робити те, що вміють найкраще. Вони почали сперечатися. І я така, ми, українці, вас так розуміємо в цьому плані. А, книжку читати дуже цікаво. Ну, я ж кажу, вона настільки захоплива, що я просто не могла не брати нічого іншого. Хоча я брала знов таки і звички брала для того, щоб все це написати. І брала знов таки, що ми їмо, аби зробити нарешті красиву фотографію, бо мені треба написати цього відгука. І брала ці Girls і Boys, аби швиденько це теж погортати, бо воно таке напівілюстративне, то воно таке комікс піде за декілька годин. Нічого, коротше, не брала в руки, бо сиділа з цим сорок чотири, невідривно читала, дочитала. Поставила врешті чотири зірочки. Чому? Ну, по-перше, головна героїня, вона така, ну, дуже Мері Сьюшна. Звісно, в неї є там певні провали, в неї є там невдачі, вона у певних моментах не виконала те, що на неї поклали, з, з причин, які не буду розповідати, бо це буде сильно спойлер. Але вона така Мері Сьюшна, розумієте, вона і те вміє, і все вміє, і те в неї виходить, і там із бійок вона виходить тільки пораненою, але не смертельною, і, ем, ну, коротше, і, і, і навіть ем, ем, в неї двічі намагалися, значить, її стратити, і все одно кулі в неї не влучали, тільки... <laughs> Коротше, трішечки Мері Сьюшна героїня. Воно так, ну, не знаю. Ну, я ж кажу, воно не робить книжку взагалі геть поганою, тобто ну, не три, не дві, не одна зірочка, а чотири зірочки. Просто трішечки менше, ніж воно могло бути, якби були ще якісь там певні, певні труднощі. Дуже яскраві герої. Саме цікаве, що книжку я почала читати з кінця, з післямови автора, бо воно взагалі, в принципі, геть нормально читалося і навіть і як передмовою автора, де він пояснює, що багато героїв мають під собою реальний, реальних персонажів. Звісно, що їх звуть так само, там і Пілсудський, і Адам Міцкевич, і Байрон, і, ну, цілий цей. Але, звісно, що це така, ну, альтернативна історія, там, де Байрон вижив, а не загинув, наприклад, і саме ці, і, і що, що Пляттер, Ельза Пляттер, оця от загинувша десь там на перших буквально сторінках, Подруга ця, цієї головної героїні, вона також має під собою реальну історичну особину, яка, в принципі, десь такою самою і була, як її тут, ну, скільки її там сторінок виділили, такою вона десь у житті і була, така войовнича жіночка, яка там певний час під навіть чоловічому одязі, вдаючи в себе чоловіка, командувала військом, ну, певною частиною війська. Ну, коротше, дуже було мені все це цікаво читати. Ем, неймовірно, я задоволена тим, що в мене з'явився оцей, це бажання почитати щось фантастичне, і я наштовхнулася саме на цю книжечку. Вона захоплива, вона класнюча, але ось я зараз прекрасно розумію, що, в принципі, другий раз перечитувати її сенсу нема. Нема тут особливо таких глибинних сенсів, які ти не спіймав з першого разу. Більше, скажімо так, упор дається на розважальне все ж таки. Кілька філософських гуманістичних ідей просліджується, ідея ось часу, що він єдиний нерозривний, і немає мандрівок у часі у майбутньому у тому плані, як ми їх уявляємо. Це просто, скажімо так, вектор. Вектор, різні вектори, різноспрямовані вектори, і якщо це можна, скажімо так, ще далі розвивати. Але, коротше, залишати я її скоріше за все в себе на полицях не буду. Я її подивила, я купляла її по передзамовленню, вона тоді коштувала не дуже, ну, не стільки, скільки вона зараз стоїть на цьому видавництві. Я вчора зайшла, подивилася цю ціну, аж так трішки аж жахнулася. Є в мене ідея, що зробити з нею подрузі-волонтерці, яка збирає гроші на З С У. Є в мене ідея, що зробити з цією книжечкою. Хочу, мабуть, мабуть, зроблю аукціончик, да, там донат від певної суми гривень, отримуєте квиточок, і потім ці квиточки розігруються в лотереї. Хтось один отримує книжку, а всі, всі зібрані кошти підуть цій моїй подрузі на її, на підрозділ, якому вона допомагає. Десь так все це планується. Коротше, ось така в мене, це вже виходить друга прочитана книжка серпня, бо «Крик» був перший, ось це прочитала другу. Саме, це, саме цікаво, що у серпні це вже друга книга серпня і друга книга поспіль у серпня від Богдана. Ем, звісно, що я не буду, скажімо так, присвячувати весь серпень Богдану, бо купа, купа всього, купа, купа того, що Ну, воно ж там, да, ось, ось, ось той весь стосик, він все ще лежить і все ще нагадує. Так, це, це, це я, коротше, дочитала. Щось візьму з цього, або піду візьму щось, ну, бажання дитяче читати є, але вже не настільки палке. Якось вже пройшов той момент, коли мені прям терміново потрібно було читати щось дитяче, і, мабуть, я нарешті візьмуся за класику або нашу, до якої я відношу «Постріл на сходах», бо це хоч і жанр, але все-таки класичний столітні детективи столітньої давності. Або нарешті дістануся любого друга, бо нарешті треба закрити цей гештальт із містом Степаном Радченком і головним героєм Гі де Мопассана «Любий друг». Зараз, мабуть, буду на цьому. <laughs> Червоне, зелене, зелене, червоне. Що брати? Червоне чи зелене? Зелене чи червоне? В принципі, зелений колір я люблю більше. Мабуть, ось цим буде продовжуватися мій тиждень, а сьогодні ранок вівторка. Якось мене і ні вчора не було можливості. Я там посилки нові прийшли би, то я займалася їх розпаковкою і записуванням. Це ще буде очікувати на своє відображення у відео. І взагалі геть не було часу, аби сісти щось записати. Ось зараз вранці сіла спокійно і записала і своє враження про сорок чотири, і показую, з чим я йду зараз на роботу. Буду читати по дорозі. Сподіваюсь справитися. Ну, воно, в принципі, товстеньке, але ж це детективи, вони ж мають щолкатися швидко. Сподіваюсь справитися із цим до п'ятниці. І у п'ятницю на дачу взяти нарешті ще щось з цього многостраждального стосика, який очікує моєї уваги.